Давай запитаємо в карт Таро, в чому заключається сенс нашого життя? В чому сенс нашого життя? Сенс нашого життя в тому, щоб бути щасливими. Люди отримують задоволення від результатів, задоволення від того, що ти робиш. А чи отримуєш ти задоволення від того, що ти робиш? Якщо не задоволений, то давай подивимось, що допоможе людині знайти сенс життя. І це тільки постійний пошук. Постійний пошук себе, постійний розвиток, активні дії якісь. Це коли ти робиш щось, а потім можеш оцінити результати своєї роботи. Тобто це постійний аналіз того, що ти вже зробив. Тому що саме аналіз дає нам бачення того, куди ми йдемо, чи отримуємо ми від цього якийсь результат. І вже після цього аналізу ми можемо це все оцінити, переоцінити, зробити висновки і рухатись далі.